У Рівному з шостого поверху багатоповерхівки вистрибнула жінка. Сталося це зранку четвертого жовтня на вулиці Василя Червонія. Перехожі, які стали свідками події, негайно викликали швидку.
В неї є кататравма, політравма, відкрита черепно-мозкова травма, велика скальпована рана голови, яка кровить, носова кровотеча, деформація кісток тазу, ймовірно, закрита травма живота, бо живіт здутий. Вона була без свідомості.
Медики швидкої надали потерпілій усю необхідну допомогу і доставили її в реанімаційне відділення міської лікарні.
Отримала вона негайно екстрену медичну допомогу відповідно до протоколу, затвердженого МОЗ України. Шийний комір, дихала вона не зовсім адекватно, її роздихали мішком амбу, підключили систему, оскільки тиску на периферії не було і перфузія була відсутня. От, і негайно почали транспортування в центральну міську лікарню, заздалегідь попередивши приймальне відділення, щоб цю пацієнтку чекали вже на вулиці реанімаційна бригада.
Сусіди не на камеру розповідають, що квартиру, звідки нібито стрибнула тридцятиоднорічна жителька Рівненського району, почали знімати близько двох місяців тому. Її мешканців вони не знали, але часто бачили, як туди навідувалися гості.
Вони поселилися, ми їх не знаємо. Вони квартиру знімали, нічого не знаємо. Я бачу, що вони так жили і отшельниками. Ні з ким не общались. До них приходили мужчини, там по троє приходило. Були якісь люди, а які, може, вони там разом жили.
За словами правоохоронців, у квартирі разом із потерпілою було ще четверо чоловіків. Однак в той момент вони знаходилися в іншій кімнаті. Один із присутніх побачив інцидент із сусіднього вікна, але запобігти трагедії не встиг. Наразі усі обставини події встановлюють правоохоронці. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.